Замовлення, від якого я відмовилась. Мені написала дівчинка, що хоче свічку у вигляді сердечок, які можна насипати у келих чи у стакан будь-який прозорий, і поставити туди гнотик і таку зробити свічку. Я їй пояснила, що вона не буде якісна, ця свічка, але вона <laughs> мені сказала, що вона бачила таку в інтернеті, що вона хоче таку. І я вирішила зробити таку свічку і показати всім наглядно, як вона горить і чому вона не є якісною. Розумієте, коли я роблю свічки, я їх тестую повністю. А якщо ви помітили, що дуже часто в інтернеті свічку запалюють, буквально якихось десять секунд, і її гасять. Все. І ніхто не бачить, як ця свічка догорає до кінця. Тому дивіться і розумійте, що як декор ці серденьки, серд-, серденьки <laughs> можна використовувати, але як за основу їх брати м-м, нельзя, не можна.